Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений нашому українському багатостраждальному народу, який боровся і бореться за незалежність і за свободу. Вірш називається «Край». Моє серце ще б'є, та вмирають краї, сльози в крові кричать, лють все роси в гаї. Кожний день чути дзвін, все ховають людей. Так проходить весь день, чую біль у грудей. Біль за наш народ і за бідних людей, за цю чорну печаль наших сірих ідей. Хтось в окопі сидить і минуле згада, а хтось тихо у сні все багатства щита. Кожний день як урок, б'є годинник життя. Ти цінуй кожний грам, бо усі з укриття розривають думки, наче поле із хмар, де пастух не пасе, а краде у отар. І настане той день, сонце буде світить, і зігріє серця, буде світлом манить. Оцей весь вірш. Шкода, що про війну, але я впевнений і завжди казав і кажу, що Україна неодмінно переможе у цій несправедливій, нерівній битві, адже добро мусить перемогти зло. І як би зло не одягало лицемірну лукаву маску, не показувало, яке воно добре, але зло є зло, а добро є добро. І рано чи пізно маски спадуть, і кожний з нас бачить всі я, які відкриває нам та чи інша сторона. Тому, хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду вас бачити підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую, що просто цікавитесь моєю творчістю, дивитесь відео. Хто щось для себе бере. Завжди щирий і відвертий, що й ціную в людях простоту, щирість і прямолінійність. І такі люди, які щиро говорять або бажають, завжди йдуть із правдою у серці. Тому віри, надії, любові, завжди довіряйте поклику серця, інтуїції, адже інколи вони більше скажуть, чим раціональне мислення. І нехай ангел-охоронець з кожним і кожною ходить за вами, охороняє. Тому слава нашим героям, які обороняють, які допомагають армії, і вічна слава тим, хто загинув. Тому ще раз дякую за увагу і хай Господь Бог всіх оберігає. Хай щастить. З Богом.